Вправа 559. Принтер друкує 8 сторінок за хвилину. Скільки сторінок він надрукує за 2 хвилини, 5 хвилин, 10 хвилин, 12 хвилин, 15 хвилин? Ну що ж, давайте міркувати, що таке, що принтер у нас друкує 8 сторінок за хвилину. Це продуктивність праці. Він 8 сторінок друкує за одну хвилину. І якщо нам треба роботу, що він виконає, або обсяг роботи, правильніше сказати, що він виконає за 2 хвилини, нам треба цю продуктивність помножити на час. Отже, якщо ми пригадаємо формулу, пишемо перше, що обсяг роботи А, він дорівнює продуктивності N, що множиться на T. І це дорівнює. Отже, продуктивність у нас 8 сторінок за хвилину, треба помножити на 2 хвилини. І це дорівнює тоді 8 на 2 це у нас 16. Пишемо в дужках чого? Сторінок. Сторінок. Ну і записуємо пояснення. Надрукує принтер за 2 хвилини. Добре. Ну а зараз нам треба дізнатися, скільки ж він надрукує за 5 хвилин. Ну, все аналогічно записуємо. Отже, пишемо тоді друга дія. Знову записуємо, що А, обсяг роботи – це продуктивність N, що множиться на T, на час. І це дорівнює. Продуктивність у нас 8 сторінок за хвилину, треба помножити на 5. І це дорівнює, пишемо, це буде 40, пишемо в дужках чого? Сторінок. І записуємо, що це надрукує принтер. Надрукує принтер за 5 хвилин. Є. Так. Ну і наступне. Треба нам дізнатися за 10 хвилин, скільки він надрукує. Знову пишемо те саме. Третя дія. А продуктивність, вибачте, А обсяг роботи – це N продуктивність, що множиться на T, на час. І це дорівнює. Продуктивність у нас 8 сторінок за хвилину, треба помножити на 10. І це буде дорівнювати 80. Пишемо в дужках чого? Сторінок. Це записуємо. Надрукує принтер. Принтер за 10 хвилин.
Так, добре, ну а зараз нам треба дізнатися, скільки ж він надрукує за 12 хвилин. Все пишемо аналогічно. Пишемо тоді четверта дія. Знов обсяг праці А – це продуктивність N, що множиться на час T. І це дорівнює. Продуктивність у нас 8 сторінок за хвилину, треба помножити на 12. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити 8 на 12. 8 помножимо, а 12 запишемо 10 плюс 2. Розкриваємо дужки, це буде 8 помножити на 10, додати 8 помножити на 2. І це дорівнює. 8 помножити на 10 – це 80, а додати 8 помножити на 2 – це буде 16. Ну і разом це буде 96. Пишемо в дужках чого? Сторінок. Ну і записуємо пояснення. Надрукує принтер. Надрукує принтер за 12 хвилин. Так, є. Ну і переходимо тоді вже до знаходження, скільки ж надрукує принтер за 15 хвилин. Все так само, тільки замість часу підставляємо 15 хвилин. Отже, пишемо тоді п'яте. Отже, обсяг праці А – це продуктивність N, що множиться на час T. Це дорівнює 8, що множиться. Замість часу пишемо 15. І це дорівнює. Ну що ж, давайте запишемо це як 8, що множиться, а в дужках 10 плюс 5, 15 запишемо. Це дорівнює. Розкриваємо дужки, 8 треба помножити на 10 і додати 8, що множиться на 5. І це дорівнює 8 на 10 – це 80, а 8 на 5 – це 40. Додати 40. Разом це буде 120. Пишемо в дужках чого? Сторінок. Ну і записуємо пояснення. Це надрукує принтер. Принтер за 15 хвилин. Є. Ну що ж, ми вже обчислили, скільки принтер надрукує за різний час. Ну і давайте записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, спочатку пишемо 16 сторінок, потім пишемо 40 сторінок, потім 80 сторінок, Потім пишемо 96 сторінок. Ну і останнє пишемо 120 сторінок. Ну що ж, ось таке завдання на продуктивність праці. В ньому ми знаходили обсяг роботи. На цьому вправу завершено.